З'явилася петиція про відставку Верещук, віце-прем'єрки, саме з переміщених і окупованих територій. І, і це зініціювали саме люди, які потрапили от під цю жорнила війни, вони це зініціювали. А що не так? Що там не так? Що не влаштовує?
Ну, якщо називати речі своїми іменами, то все не так. Причому з першого дня появи цієї людини на цій посаді. Тому, ну, просто свого часу, коли все це починалося, то кількість переселенців, вона була значно меншою. І кількість окупованих територій була значно меншою. Відповідно, зараз завдання перед цим міністерством неспівставно більше стає. А те, що Верещук з перших днів була абсолютно безпорадною і нікчемною в вирішенні цих питань, це ж, ну, на поверхні лежить. Як і переважна більшість, вона не виняток, як і переважна більшість тих самих ефективних менеджерів Зеленського.
Тобто ви не вірите, що вона, наприклад, набралася державницької думи, досвіду? Бо я пам'ятаю ще свої інтерв'ю з нею як політиком, яка пояснювала мені, що в центрі Балто-Чорноморського порозуміння саме руська версія історії потрібна, про Волинську різню теж мені розказувала в рівні, на рівні з Царьовим. Це з мого власного досвіду спілкування, але ми ж залишаємо право, що кожна Верещук має право покаятись, помудрішати і стати державним е, діячем.
Ну, виходячи, наприклад, з нещодавнього скандалу, якому днів чотири-п'ять останні, принаймні. Я не слідкую за діяльністю цієї людини, відверто скажу. Абсолютно.
Ні, якби не ця петиція, ми теж би не дивилися.
А там, окрім петиції, я випадково натрапив на скандал, про який розповів Борислав Береза. Він товаришує і підтримує групу волонтерів, яка займається питанням евакуації українців літніх, ну, і там з дітьми, і людей літнього віку з територій, які знаходяться в небезпечній близькості до лінії.
Нагадаємо нашим глядачам, це Сумщина і Чернігівщина, там, де луплять, де рівняють. Так.
Так. І в нього просто розірвало розум, і в, в тих його колегах-волонтерах розірвало розум, коли ця мадам оприлюднила фото, як евакуюють літню жінку, і додала, що, мовляв, очолюване нею міністерство робить все можливе, от дивіться, які ми молодці. А з'ясувалося.
Я бачив цей пост, дев'яносто два роки бабці, дивіться, які, які ми кльові.
Так.
А це волонтери, які не, ні, ні копійки не отримали.
І вона, і міністерство, на жаль, жодного стосунку до цього не мають.
Під... Так.
Волонтерів терпець луснув, і вони, ну, там, від їхнього імені там Верещук ці ікалось, мабуть, на один день, що вони там все про неї написали.
Угу. Пане Георгію, але це ж нагадує наші практики. Пам'ятаєте, будь-яка виборча кампанія вилазить якийсь чмо з партії регіонів, якусь гуманітарку вкрав, перепакував свої пакети і кричить: голосуйте за мене, ось від вам подарочок від мене. Ну, от, от однаково ж це нагадує випадок з віце-прем'єром.
Нічого. Технологія залишається незмінною, я не бачу величезних змін.
Угу.
А про що волають численні різні голови обласних воєнних адміністрацій, доповідаючи про звитяги, до яких вони абсолютно жодного, ну, нічого взагалі не мають, жодного відношення, але з доповідями, ух, які ми всі красавці і молодці. Ну це ж вже стало практикою.